Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні поговоримо про черговий кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайк та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І сайт у нас називається Hatecoin. Тут ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно, виконуючи прості дії. І тут на головній сторінці ми відразу бачимо способом, на яким ми можемо заробляти. Тут навіть є ілюстрація в картинках, на чому ми можемо тут заробляти. Ну, для того, щоб нам почати працювати, ми проходимо реєстрацію. Реєстрація тут, звичайно, як і на всіх сайтах. Підтверджуєте свою електронну адресу також і переходите до авторизації. Далі вводите свої дані, за якими ви реєструвались, проходите капчу. На жаль, капча тут лише одна. Проходимо її, вводимо картинки, які нам потрібно, і далі натискаємо логін. І потрапляємо до свого особистого кабінету. Заробляємо ми тут токени проекту, також ми бачимо нашу енергію та наш депозитний баланс. Далі ми бачимо також наш рівень. Тут ми бачимо, скільки ми бонусів будемо отримувати за наступний рівень. Тут є бонусна система, тобто за кожен наступний рівень ми будемо отримувати винагороди до сплати за виконання нами завдань. І також відразу ми бачимо монети, в яких ми можемо виводити з цього сайту та на які гаманці. І давайте більш детально розглянемо, на чому ми тут будемо заробляти. Ну, як зазвичай, почнемо з крана. Для цього натискаємо на приборній панелі Faucet Claim. Тут ми бачимо, що ми можемо збирати кожні 8 хвилин. Ми отримаємо 75 токенів за один збір і збирати ми можемо 100 разів на день. І далі нам потрібно пройти антибота та капчу. Проходимо капчу, так, проходимо антибота і натискаємо Follow. Все, ми отримали свої 75 токенів і ми бачимо, що в нас запустився таймер, через скільки ми зможемо збирати знову. І також тут є ще два крана, це у нас BTC Faucet та USDT. Ну і давайте переглянемо для начала BTC, натискаємо на нього, нас перенаправляє на ось такий сайт 5 хвилинку. Тут ми можемо бачити відразу підв'язаний мій гаманець FaucetPay. Я вже перевіряв збір на цьому крані. І як бачимо, ми можемо тут отримувати до 6 сатош кожні 5 хвилин і збирати ми можемо 3 рази на добу. Ну, для того, щоб нам зібрати, натискаємо логін, проходимо капчу та антибот. І далі натискаємо Verify, чекаємо, прогружається наша сторінка. І все, як бачите, я отримав одну сатошу відразу на гаманець FaucetPay. Давайте перейдемо на гаманець FaucetPay і поглянемо, чи прийшла нам виплата. Оновлюємо нашу сторінку. І як бачимо, Hatecoin USDT BTC поступило на наш баланс у розмірі однієї сатоші. Ну і таким чином ми також можемо збирати тут USDT. Тут ми також бачимо інформацію, ми можемо отримати 100 тисяч сатош кожні 5 хвилин і також збирати 3 рази на добу. Але тут потрібно нам ввести наш адрес монети Tether гаманця FaucetPay. Для цього переходимо в гаманець FaucetPay, обираємо вкладку Wallet, знаходимо наш USDT, далі натискаємо депозит, копіюємо адресу, вставляємо сюди, натискаємо логін, так само проходимо капчу та антибот і натискаємо Verify, чекаємо, поки сайт прогружається. І бачите, ми отримали 20 тисяч сатош. Далі знову переходимо на FaucetPay, все це закриваємо, переглядаємо. Бачимо, пройшла виплата знову з цього сайта в розмірі 20 тисяч сатош USDT. Тому, як бачите, ці два крани так працюють. І давайте знову повернемося на сайт, переглянемо далі, на чому ми можемо тут заробляти. Наступний спосіб у нас ідуть шортлінси. Тут ми бачимо також на панелі відразу, скільки зараз є шортлінс для перегляду. Ну і також тут ми можемо бачити більш докладнішу інформацію, що зараз у нас є 58 шортлінсів. Ми можемо отримати за це 7485 токенів та 1740 енергії. І далі ми можемо вже більш детальніше бачити, скільки ми отримуємо за той чи інший шортлінс, токенів та енергію. І зараз я не буду проходити ці шортлінси, щоб не затягувати відео. І давайте підемо далі. Далі в нас іде PTC, натискаємо на нього. Також ми бачимо, скільки зараз присутньо на сайті цієї реклами. Тут також більш детальна інформація. І ми бачимо, скільки ми отримуємо токенів та скільки нам потрібно часу переглядати ту чи іншу рекламу. І давайте зараз переглянемо якусь із реклам. Давайте хай буде це ось пауза TC 2022. Нас перекидає на сайт реклами. Чекаємо, поки закінчиться таймер. Далі нам потрібно пройти капчу. Капча, на жаль, тут лише така. Обираємо наші картинки, натискаємо готово. І далі Verify. Все нас перекидає на сайт реклами. Закриваємо цю вкладку. І все, як бачите, ми отримали свої 18 токенів за 5 секунд і можна йти далі. Ну і далі в нас тут ідуть ось так, можна сказати, трішки в розброс оферволи. Вони тут поділені на різні категорії. Тобто, як бачите, тут показується шорт та PTC, тобто це оферволи, на яких ми можемо переглядати рекламу, шортлінси, а також виконувати завдання, проглядати відео, проходити опитування та виконувати завдання. І ось тут ми бачимо, що за перегляд реклами ми можемо отримати 25 токенів. Також бачимо сайт, час, який нам потрібно переглядати цю рекламу. Ну і давайте зараз для прикладу одну спробуємо пройти. Натискаємо переглянути, нас перекидає на сайт реклами. Тут у нас вверху з'являється ось такий таймер. По його закінченню нам потрібно пройти також ось таку капчу. Натискаємо. Далі нас перекидає на сам сайт реклами, закриваємо цей сайт і все, ми отримали свою винагороду. І таким чином ми можемо так переглянути інші способи заробітку на цьому шортлінці. Тут у нас, як бачите, є опитування, тому хто вміє їх проходити, переходимо та також заробляємо. Ну і далі також у нас ідуть тут оферволи по категоріям. І також тут є лотерея. Тут ми можемо придбати квитки та випробувати свою вдачу. Один білет у нас коштує 70 токенів.
Також ми можемо бачити останні 10 переможців, яка загальна сума винагороди і також через скільки закінчиться ця лотерея. І далі в нас також тут є вкладка оферволи. Тут вже оферволи виглядають ось таким чином, тобто ми вже можемо вибрати офервол, який нам потрібен, та працювати на ньому. Далі в нас тут інформація для рекламодавців, тут ми можемо замовляти рекламу. Тут внизу ми можемо переглянути, скільки коштує реклама та який час перегляду тут ми можемо замовляти. Тому також, хто рекламує свої реферальні посилання, можете також робити це на цьому сайті. Ну і далі ми можемо робити депозит. Тут ми бачимо, що мінімальна сума депозиту 0,2 USDT. Депозит ми тут можемо робити з гаманця FAUCETPay. І давайте зараз переглянемо, скільки токенів за 1 долар ми отримуємо. Там 1 долар. І як бачите, 100 тисяч токенів у нас дорівнює 1 долару. І це сума, звичайно, як на всіх схожих сайтах, і нічим не відрізняє. І далі також у нас є вкладка трансфер, тобто ми можемо переводити свої токени з основного балансу на депозитний для того, щоб подалі замовляти рекламу. І далі в нас тут є також керівництво для користувачів, можемо його переглянути. І тут ми бачимо ось в такому скороченому варіанті інформацію, як ми можемо тут почати заробляти та на чому заробляємо. І повернемось на сайт. Наступна вкладка — це наш профіль. Тут ми можемо змінювати свій пароль. Ну і остання вкладка — це наша історія. Тут ми можемо переглянути, які дії ми виконуємо на цьому сайті, а також історію наших виводів. Ну і давайте переглянемо, якими способами ми можемо ще тут заробляти. Також тут є автокран, але для того, щоб нам працювати, нам потрібна енергія. Заробляємо ми її за проходження шортлінців та виконання оферволів. Також тут є ігри Dice, тобто кості. Тут ми обираємо значення, яке в нас випадає. Якщо ми робимо ставку вірно, то ми подвоїмо свою ставку. Ставку ми можемо обирати ось тут. Ми бачимо зараз, що це мінімальна ставка 10 токенів, але будьте обережні, тому що на такій грі ми можемо як виграти, так і дуже швидко проіграти всі свої токени. А тим паче, якщо ви азартна людина, краще не грати в такі ігри, щоб не втрачати свій заробіток. Ну і також ми можемо тут отримати винагороди за активність. Тут ми бачимо, скільки ми будемо отримувати токенів за виконання тих чи інших завдань. І також ми можемо тут за деякі завдання отримувати енергію. Ну і також тут у нас є реферальна програма. Вона тут доволі, я би навіть сказав, така странна, 16%. Раніше я ще не зустрічав такої дивної відсоткової ставки, ну але що є, те є. Ну і також ми бачимо своє реферальне посилання, яке ми можемо просувати, запрошувати туди партнерів і також на цьому заробляти. Ну і також тут ще є таблиця лідерів, ми можемо її переглянути. І тут ми також можемо отримати винагороду, якщо ми активно працюємо на цьому сайті. Як бачите, перше місце отримує 100 тисяч коїнів, тобто 1 долар, і призових місць тут 15, і хто займає 15 місце, також отримує винагороду в розмірі 100 токенів. Ну і ми також можемо бачити інші винагороди в залежності від місця у таблиці, яке ми займаємо. Ну і давайте зараз протестуємо цей сайт на виплату. Для цього повертаємося на основну сторінку.
Ну і давайте зараз перевіримо цей сайт на виплату. Для цього повертаємося на головну сторінку. Далі нам потрібно обрати монету, в якій ми хочемо виводити наші зароблені кошти. І виводити ми будемо на гаманець Faucetpay. Обираємо монету, біля якої написано Faucetpay. Я буду виводити в лайткоїнах, натискаю на неї. Тут ми бачимо, що в мене зараз на балансі 212 коїнів, і за них я отримую 2361 сатоші лайткоїни. Ну і далі нам просто потрібно також ставити електронну адресу від гаманця Faucetpay, вставляємо її сюди, далі натискаємо Withdraw, чекаємо, поки у нас прогружає сайт. Це, як бачите, наш вивід опрацьований. Закриваємо цю вкладку, переходимо на наш гаманець Faucetpay, оновлюємо сторінку. І як бачимо, сайт платить, Hatecoin ми отримали 2361 сатоші лайткоїна, тому сайт платить, так що можна сміливо переходити та починати тут заробляти. І ми оглянули всі способи, якими ми можемо тут заробляти, тому кому цікаво, може переходити та починати тут заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.